Постійні душевні тривоги та стан перед тим, чого взагалі ніколи може не статися. Саме з цим я зіштовхуюся кожного дня на протязі останнього року. Це почалося перед народженням дитини та після того, як ми її втратили. Якщо вам відомий подібний стан і ви не знаєте, як з ним впоратись, то додивіться відео до кінця, можливо, комусь із вас допоможуть мої поради та практики. Але пам'ятайте, що це все індивідуально. У січні цього року ми втратили дитину, і після цього наше життя розділилося на до та після. Через 3 місяці ми зібралися і покинули Київ, переїхавши до маленького села. Це все робилося для того, щоб кардинально змінити обстановку та образ життя. Саме переїзд і став першим кроком до того, щоб почати роботу над собою. Ми відразу повністю занурились в ремонт будинку, та на деякий час вдалося відволіктися, але згодом все повернулося. На пару тижнів знову з'явився той стан, з яким дуже складно впоратись та контролювати. Після цього я прийняв рішення продовжити роботу над собою та почав прокидатися кожного дня о 7 годині ранку і займатися медитацією у вагончику, де знаходяться бджоли. Практики медитації для мене не нові, і колись вони мені дуже сильно допомагали впоратися з подібним станом. Також я включив до свого розпорядку дня фізичні вправи, адже спорт також являється невід'ємною частиною, яка допомагає налагодити самодисципліну. Вже 5 днів такого режиму, і я почав відчувати зміни, які йдуть мені на користь. А що вам допомагає впоратися з подібним станом? Пишіть в коментарях та підписуйтесь, щоб побачити, які перевтілення будуть в майбутньому.